Среди кандидатур в ЦИК наиболее учтены предложения фракции блока Петра Порошенко. Это, в частности, экс-руководитель главного штаба эм вэ дэ Михаил Вербенский, зам заведующий секретариата Комитета по вопросам правовой политики и правосудия Ольга Желтова, Светлана Кустова, которая работала помощницей Петра Порошенко в Раде, доцент Киевского университета Ольга Латюк и сотрудник администрации президента Виталий Плукар. Кроме того, Порошенко внес кандидатуры судьи Дарницкого райсуда Киева Аллы Басалаевой от группы «Возрождение», эксперта Венецианской комиссии Евгения Радченко от «Самопомощи» и доцента Киево-Могилянской академии Леонтия Шипилова от Народного фронта. В списке также замминистра образования Роман Греба, юрист Олег Конопольский. На выборах две тысячи девятого он был представителем Яценюка и экс-заместитель министра Кабинета министров в правительстве Яценюка Надежда Синица. И новый Центр избирком не будет абсолютно независимым. Об этом заявил в эфире «Вечернего прайма» общественный деятель Николай Томенко.
Більшість – це помічники або Яценюка, або помічники Порошенка, або помічники прес-секретарів Порошенка, або помічники друзів Яценюка. Тобто це абсолютно незалежні, самостійні люди, як ви розумієте, в лапках. Тобто дві третини сьогодні Ц В К, значить, це люди, яким передзвонили, вони зайшли.
Эфира самое время представить еще одного участника вечернего прайма сегодня. С нами политический аналитик Александр Доній. Александр, рад приветствовать вас.
Добрий вечір.
Вы внимательно услышали, услышали гостей, народных депутатов Украины. Что скажете?
Знаєте, я був одним з чотирьох громадян України, який наважився подати в суд на бездіяльність президента, бо, нагадаю, були порушені всі терміни. І в питанні формування Ц В К він не виконував своїх конституційних обов'язків, як, власне, і Верховна Рада України. Аналогічно довелось подавати в суд і на Верховну Раду, і на прем'єр-міністра по питання голови фонду держмайна і голови антимонопольного комітету, і лише в такий спосіб примусити виконувати владу свої обов'язки. Зараз, з одного боку, приємно, що нарешті ми дійшли до питання формування нового Ц В К. Це а, а, в той час, коли фактично втратила і юридичну, і суспільну легітимність це Ц В К. А тепер це з приємного. От приємно, що нарешті це відбулося. А тепер з неприємного. Фактична формальність, як в, яка записана в законі про формування Ц В К, що президент подає в Верховну Раду, власне, пропозиції від депутатських фракцій і груп. Нагадаю, там чітко сказано, що подає та президент, але враховуються пропозиції від депутатських фракцій і груп. От якщо вони не враховуються, це вже порушення закону. Хоча, звичайно, президент може трактувати, що якісь депутатські групи він може враховувати інтереси, а якісь не враховувати. Вже не об'єктивний погляд, та, а, а от суб'єктивний погляд президента. Я вам скажу, що найбільша проблема зараз для демократії в Україні – це, власне, президент Порошенко. І це питання не лише формування Ц В К. Якої б ділянки він не торкнувся, він намагається працювати на узурпацію влади і на призначення тих персон, які він справді може подзвонити. В цьому плані я абсолютно погоджуюсь з Миколою Томенко, знаючи Петра Порошенка безпосередньо, знаючи його методу просування своїх людей і взагалі, що він хоче керувати всім. Я думаю, що те, що він рік не був спроможний зробити пропозиції, та, ну вже фактично два роки, це, це два роки, це вже пов'язано саме з от цією методою.
Два роки.
Зокрема, так понад рік в деякі країни він не, спромо, не був спроможний призначити послів, так скажімо, Великобританії. Бо він хоче, щоб всюди були люди, які можуть за дзвоником працювати на нього. І демократія під загрозою. Я думаю, що верхов... вибори до Верховної Ради України, ну, перетворюються при Порошенкові просто в фарс. Він буде призначати депутатів. Хто не буде підходити під його погляд, він за будь-який спосіб буде викреслювати зі списку депутатів, з мажоритарних округів, як завгодно. І Ц В К в цьому плані йому допомагатиме. Я єдине прізвище знайшов людини, яке от було в обговоренні громадському за ці два роки, це Євген Радченко, який, якого подала «Самопоміч», який користується довірою і авторитетом в середовищі експертів виборчого законодавства і процесу проведення виборів. А те, що як позитив обговорюється, що от там люди, яких ми не знаємо, вибачте, це не позитив. Це публічний орган. Якщо в публічному органі невідомі люди середовищу, яке займаються виборчим процесом, то це якраз теж можливість для подальших маніпуляцій. Сірість на горі означає тільки одне, що хтось, більший керівник, зможе цими сірими мишками керувати. І ми до цього, на жаль, просуваємось. Узурпація влади у нас зараз в перспективі набагато більше, на жаль, аніж за Януковича.
Е, Але е, в даному випадку, от я хотів би ще раз сказати те, що сказала Альона. Насправді ми на сьогоднішній момент купуємо реверсний газ. Це російський газ, який заходить на німецькі, австрійські хаби, і звідти він іде до нас е, в Україну. І це насправді здорожчує. Якщо росіяни нам запропонують дешевшу ціну, я думаю, що про це можна говорити. Е, ну і справді, тому що тут треба розуміти, що це е, ціна на газ і для населення, і для економіки.
Угу. Александр, коротко попрошу вас очень. Спасибо большое.
А, ну, перше, поправлю пана Чижмаря, бо на тарифи не впливає, бо українського газу вистачає
Лаконично.
Це неправда абсолютно.
для якраз населення України. Це загальне твердження і полтавського, і іншого газу. Наступне. Газовий бізнес завжди вважався в Україні президентським бізнесом. Порошенку не вистачає задовольнити його бажання по коштах. Нагадаю, скандал з Інтрака Менеджмент ел те де, де бенефіціаром є, ну, співвласником громадянин Сергій Зайцев, який є заступником генерального директора корпорації «Рошен», в самий пік Іловайської трагедії, наступу росіян, був поміш-, помічений в кон-, в тому, що купив п'ятсот тонн авіапалива у російської дочірньої компанії російського «Газпрому». Тобто структуру Порошенка вони і під час найбільших воєнних дій торгували з «Газпромом». Зараз Порошенко йде на те, щоб посадити на голку ще офіційну, вже в тому, що зацікавлений, в тому, що зацікавлений Путін і люди, як, до яких належить Гройсман, а всі його люди, ще раз кажу, одна справа купувати в Європі, інша справа безпосередньо у воєнного агресора.
Це абсолютно неправда, Олесю. Ну це ж абсолютно нісенітниця. Ну в даному випадку це нісенітниця. Ми купуємо той самий російський газ тільки через Німеччину і через Польщу і Словаччину. Ну для чого говорити неправду?
Ви йдете до того, що зараз фактично кидаєте в обійми Росії агресора, який вбиває українських громадян, Україну. І навіть вже цього не приховуєте. Раніше хоч приховували, тепер вже навіть цього не приховуєте. Фактично ви ведете в цей так званий митний союз.
К сожалению, Александр, да, спасибо большое, мы услышали вашу точку зрения. К сожалению, посмотрим на часы, уже начинается следующий информационный час, и мы вынуждены уже благодарить на прощание Алена Шкрум, Вадим Денисенко, Александр Доний, гости вечернего прайма сегодня. Спасибо большое, до встречи. Вопрос мы задавали в самом начале, будет ли независимым новый состав Ц В К. И вот как проголосовали телезрители. Да, в него вошли специалисты два процента, нет, ЦИК сформирован по политическим квотам двадцать пять процентов, независимость ЦИК – это миф. семьдесят три процента телезрителей, которые принимали участие в голосовании.